З чого починати вивчення польської мови? Якщо ви початківець, то це відео прямо для вас. Взагалі, звідки виникла ідея такого відео? У моєму інстаграм-аккаунті freeintalk, на який я вас, до речі, запрошую, багато з нових підписників, тобто тих, хто починає вивчати польську мову, пише мені і запитує, з чого мені почати вивчати польську мову. Я вирішила записати окреме відео на цю тему для того, щоб відповісти більшій кількості людей. Тому продовжуємо дивитися. Друзі, на початку я, як завжди, попрошу вас підписатись на мій канал, якщо вам цікаве вивчення польської мови, якщо ви плануєте використовувати її, вивчати, проживати у Польщі, то обов'язково підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб не забувати переглядати нові ролики, які будуть виходити на каналі. І залиште лайк, якщо вам це відео було корисне, цікаве. Лайк – це такий оцінка моєї роботи. Мені дуже приємно, коли я їх отримую і отримую сповіщення, що комусь сподобалося це відео. Тому дуже буду за це вдячна. Ну що, пішли. Коли ми починаємо вивчати будь-яку іноземну мову, то починається це з таких етикетних формул, привітань, слів, які нам потрібні для того, щоб зініціювати контакт з іншою людиною. Це такі слова, як, наприклад, добрий день, добрий ранок, добрий вечір, перепрошую, дякую, привіт, па-па, до побачення. Ось ці слова нам будуть обов'язково потрібні. У випадку з польською мовою вони дуже подібні на українську мову. Звісно, що є свої нюанси при вимові, при написанні, але вони не є якісь для нас дуже важкі. Зрештою, переконайтеся самі. Я знаю, що багато з вас вже, можливо, знає ці слова. Давайте зробимо невеличкий тест. Отже, як польською скажемо «добрий день»? Dzień dobry. Dzień dobry. Зверніть увагу на вимову, щоб це звучало гарно. Добрий вечір. Dobry wieczór. Dobry wieczór. До побачення. Do widzenia. Do widzenia. Добрий ранок. О, і тут будьте обережні, тому що у польській мові нема слова «добрий ранок». Точніше, воно є, але вони кажуть «dzień dobry», тобто так само, як «добрий день». Одна моя знайома полька сміється завжди і каже, що у Польщі доброго дня не буває, то доброго ранку не буває, так? Бо ранки – це завжди щось, коли треба прокидатися рано, тому вони добрими не бувають. Можливо, така асоціація вам теж допоможе це запам'ятати. Отже, коли ви хочете сказати «добрий ранок», ми кажемо «dzień dobry», «dzień dobry». Привіт, як скажемо? Cześć, cześć. Дякую. Dziękuję, dziękuję. Вибачте, перепрошую.
Przepraszam. Przepraszam. Зверніть увагу, тут дуже часто чую помилкову вимову, часто кажете przepraszam, так не можна, przepraszam, przepraszam. І прошу, будь ласка, proszę, так? Proszę. Прошу можете відповідати на хтось вам подякував, dziękuję, і ви можете відповісти proszę. Ось такий невеличкий банк слів, так, джентльменський набір у нас є. Ці слова обов'язково треба навчитися писати, бо треба буде інколи так написати у повідомленні це або в емейлі. Обов'язково вміти гарно сказати, вимовити, так, щоб всі букви були всі звуки були на своєму місці. Dzień dobry, dobry wieczór, не вечір, а wieczór. Так, от потренуйтеся, перегляньте ще раз цей початок цього відео для того, щоб гарно все потренувати. Головне при вивченні польської мови та й зрештою будь-якої іншої іноземної мови – це відмінювання дієслів, тому що речення воно тримається власне на цьому дієслові. Ну, звісно, ще треба дати, хто буде виконувати дію, але от відмінювання дієслова – це такий стержень нашого речення. Друзі, а зараз на правах реклами хочу запросити вас на свій курс «Польська мова від А до Я». Багато з вас питає про цей курс у коментарях, як можна долучитися. Долучитись до курсу можна в описі до цього відео, я залишу посилання. І хто з вас планує проживати у Польщі, навчатися, переїжджати, відвідувати Польщу, то обов'язково починайте вивчати польську мову прямо зараз, не гайте часу, бо якщо б ви почали вивчати польську мову вчора, сьогодні ви б вже знали набагато більше. Не втрачайте час кожного дня, кожен день, так, це дуже цінно. На курсі ми з вами будемо вивчати граматику для того, аби правильно вміти будувати наші речення, щоб не говорити завченими фразами, так, з розмовника, а самому вміти скласти речення. Далі ми будемо вивчати багато слів. Для чого? Ну, то щоб будувати наші речення. До кожного уроку у вас буде словничок, аудіословник, ви зможете тренувати його в спеціальній програмці, так, для того, аби слова вам запам'ятовувались і ви могли навчатись не тільки вдома за столом, але, наприклад, в транспорті по дорозі на роботу. Так само ми будемо ставити правильну польську вимову, щоб так все, що ви вивчили з граматики, зі слів, ви могли правильно озвучити і не соромились своєї вимови, тому з першого уроку ми дуже багато звертаємо уваги на вимову. І що? Якщо ви хочете навчатись наживо, то у нас є така можливість. Якщо ви хочете навчатись по відеоуроках, також ми пропонуємо цей формат. Всі деталі ви прочитаєте в описі до цього відео за посиланням, як перейдете. А якщо залишаться у вас додаткові питання, то там буде можливість заповнити форму, вказати свій номер телефону та емейл. Ми з вами зв'яжемося і розкажемо усі деталі. Не гайте часу, долучайтесь до курсу прямо зараз і пішли далі розбиратися, з чого ж вивчати польську мову, з чого почати вивчати польську мову. Трошки дієслова відмінюються по-іншому, ніж в українській мові, тому на початку у вас можуть бути якісь такі, невеличкі трудності з тим, треба буде до цього просто привикнути. Дієслів є багато, з чого почати вивчення, так, дієслів? Я завжди рекомендую робити це з двох слів, і це є слово «бути», польською звучить «być», і слово «мати», тобто «mieć». Давайте поговоримо про слово «być» спочатку. Провідміняємо його у теперішньому часі, у минулому і у майбутньому. Отже, почнемо з теперішнього, так? Я є, ми скажемо «jestem». Тобто, якщо в українській ви захочете сказати «я на роботі», у польській ви маєте структуру цього речення трішки змінити і сказати «jestem w pracy». Jestem w pracy. Не можна казати «я в праці», так? Має бути ось це дієслово «jestem w pracy». Ти є, ти jesteś. Ти jesteś. Наприклад, де ти? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Він, вона, воно є. Так? Ми скажемо польською on jest, ona jest, ono jest. Так? До речі, там, де он, она, оно, у нас в польській мові ще є такі особи, як пан, яке українською перекладаємо ви, ввічливо до одного чоловіка, і пані – це є ви, ввічливе до одної жінки. Так? Наприклад, він вдома, ми скажемо on jest w domu. On jest w domu. Ми jesteśmy. Jesteśmy. Дуже зручно запам'ятати, тому що особа ми і, бачите, в закінченні теж є частинка ми. Наприклад, ми у Польщі перекладемо jesteśmy w Polsce. Jesteśmy w Polsce. Ви є, ви jesteście. Ви jesteście. І запитаємо, ви на роботі? Чи jesteście w pracy? Чи jesteście w pracy? І вони є, ми скажемо oni są, one są. Така дивна форма są. Дуже часто запитуєте, що воно означає. Всюди чуєте, це означає вони є. Яка різниця між oni і one? Oni – це вони, коли серед групи людей є хоча б один чоловік. One – це вони, все решта. Це жінки, тварини і неживі предмети. І, наприклад, ми захочемо сказати «вони вдома». Перекладемо «oni są w domu». Якщо невідомо, хто ці вони, чи є чоловік, чи нема, припускаємо, ніби чоловік є, і кажемо «oni». Oni są w domu.
Тепер йдемо у минуле і поговоримо, як сказати «я був», «я була», «ти був», «ти була» і так далі. Ось тут починається найцікавіше, тому що в українській мові, наприклад, до слова «бути» у нас є 4 форми. Був, була, було, були. Маємо 4 форми. А в польській мові до кожного дієслова цих форм буде 13. Чому так? Тут треба трішки розібратися з граматикою. Ми детальніше про це говоримо на моєму курсі «Польська мова від А до Я». Я вам ще сьогодні про нього розповім. Ну, що ми тут робимо? Ну, щоб сказати «я був», ми кажемо «я byłem». Byłem w pracy. Я була – byłam w pracy. Ти, якщо чоловік, ти byłeś, ти був, ти byłeś, gdzie byłeś, де ти був? Ти була, ти byłaś. Gdzie byłaś? Gdzie byłaś? Де ти була? On był, він був, так? On był w pracy. On był w pracy. Він був на роботі. Ona była, ona była, <clears throat> вона була. Ona była w pracy. Вона була на роботі. І воно було, ну, оно, що, наприклад, dziecko може бути, так? Dziecko było w przedszkolu. Dziecko było w przedszkolu. Так? Тобто дитина була у дитячому садку. Тепер починається найцікавіше. Щоб сказати «ми були», у польській мові треба подумати, хто були ці ми. Якщо серед нас була хоча б одна людина чоловічої статі, ми скажемо «ми byliśmy». Наприклад, ми були у парку. Byliśmy в парку. І там серед того byliśmy точно має бути чоловік. Якщо ми були і серед нас не було чоловіка, ми скажемо ми byłyśmy. Byłyśmy в парку, так? Я і Таня, наприклад, так? Я і моя подруга Таня byłyśmy в парку. Ми були у парку. Тобто, як бачите, так, на <clears throat> ось це українське слово «ми були» в польській мові є два відповідники. Byliśmy, якщо серед нас був чоловік, byłyśmy, якщо серед нас не було чоловіка. Те саме робиться в особі ви. Ви були, якщо серед вас був чоловік. Ви byliście. Gdzie byliście? Де ви були? Якщо серед вас не було чоловіка, byłyście. Gdzie byłyście? Де ви були? І, наприклад, gdzie byłyście можете запитати у своїх подруг Ані, Вікторії, так? Gdzie byłyście? Де ви були? Аня дівчина, Вікторія дівчина, тому підходить. Gdzie byłyście? Але якщо до Ані і Вікторії доєднається Сергій, то ви вже скажете Gdzie byliście? Gdzie byliście? Чому? Бо появився Сергій. Ну, така краса польської мови. Ну і вони були.
А щоб сказати "вони були", знову ж таки, серед вони, серед них був чоловік чи не було? Якщо був, ми скажемо oni byli. Oni byli w pracy. Вони були на роботі. Якщо чоловіка не було, ми скажемо one, one były, nie wiem, na zakupach. One były na zakupach. Так, вони були на покупках, так, робили шопінг. Ну і ось таке вам треба запам'ятати. Пам'ятайте, що коли от в минулому часі справа доходить до множини, тобто ми, ви, вони, ви маєте постійно тримати в голові ось цю концепцію. Є там людина чоловічої статі чи нема? Якщо є, будемо додавати закінчення liśmy, liście, li. Так? Якщо чоловіка не було, то ми додаємо łyśmy, łyście, wy. І до цього просто треба звикнути. І залишився нам також майбутній час. Поговоримо, як сказати "я буду", "ти будеш", "він буде" і так далі. Отже, я буду, ми скажемо będę. Będę, так? Наприклад, я буду у Польщі. Będę w Polsce. Będę w Polsce. Ти будеш, ти będziesz. Będziesz. Що ти будеш робити? Co będziesz robić? Co będziesz robić? Що ти будеш робити? On, ona, ono і так само пан, пані będzie. Będzie, так? Що він буде робити завтра? Ми скажемо co on będzie robić jutro. Co on będzie robić jutro? Ми будемо, ми będziemy. Będziemy. Зверніть собі увагу на таку закономірність, що у польській мові, коли є особа ми, вона от завжди буде в кінці мати закінчення ми. Będziemy. Бачите, так? Ми будемо працювати у Польщі, скажемо Będziemy pracować w Polsce. Będziemy pracować w Polsce. Ви будете, ви będziecie. Będziecie. Чуєте, так? Dziecie, яка тут класна вимова. Będziecie. Наприклад, що ви будете робити у неділю? Co będziecie robić w niedzielę? Co będziecie robić w niedzielę? І вони будуть, ми скажемо oni będą, one będą. Тобто вони будуть. Наприклад, вони будуть жити у Польщі. Ми скажемо oni będą mieszkać w Polsce. Чому ми вибрали oni? Ви вже знаєте, так? Якщо невідомо нам, хто ці вони, чи там є людина чоловічої статі, чи нема, ми кажемо oni. Oni będą mieszkać w Polsce.
Отже, маємо ось ці форми, які вам треба запам'ятати. Ja będę, ty będziesz, on będzie, my będziemy, wy będziecie і oni będą. От і все. Таким чином ми собі закрили отак оцю часову кулю. Маємо слово «być» у теперішньому часі, у минулому і в майбутньому. Якщо ви це зараз собі випишете, потренуєте на своїх реченнях, то ви зможете сказати дуже багато чого у польській мові. Це буде ваша така матриця. І зараз ми будемо переходити до слова «mieć». Мати перекладаємо як «mieć». Mieć. І почнемо собі також з теперішнього часу. Отже, я маю mam. Mam. Mam на ім'я Іванка. Мене звати Іванка. Бачите, вони кажуть, я маю на ім'я Іванка. Цікаво. Ти маєш, ти masz. Ти masz. Чи masz samochód? Чи masz samochód? Чи ти маєш машину? On, ona, ono, pan, pani, ma. Ma. Jak się pani ma? Jak się pani ma? Це дослівно перекладемо, як ся ви маєте, але це запитання, як у вас справи, і звертаємось ми до жінки. Ми маємо, ми мами, мами, мами пашпорт, мами пашпорт. Тобто ми маємо паспорт. Ви маєте, ви macie, macie. Зверніть увагу, що ц і е читаємо як че, macie. Co macie? Co macie? Що ви маєте? І вони мають oni, one mają, mają. Oni mają dom w Krakowie. Oni mają dom w Krakowie. Вони мають будинок у Кракові. Отже, так відмінюється теперішній час. Ви пишіть, потренуйте, складіть свої власні речення для того, аби це вам справді запам'яталося. І переходимо до минулого часу. Як сказати я мала, я мав, ми мали колись. Я мав, якщо ви чоловік, ви скажете miałem. Wczoraj miałem czas. Wczoraj miałem czas. Вчора я мав час. Я мала, якщо жінка каже, miałam. Miałam. Wczoraj miałam czas. Wczoraj miałam czas. Вчора я мала час. Ти мав, miałeś. Miałeś. Чи miałeś wczoraj czas? Чи miałeś wczoraj czas? Чи ти мав вчора час?
Ти мала, якщо жінка, так, ти miałaś, miałaś. Чи miałaś wczoraj czas? Чи ти мала вчора час? Він мав, on miał. Тут така смішна форма, як кіт каже, так? Miał. On miał. Чи on miał wczoraj czas? Чи він мав вчора час? Вона мала, ona miała. Чи ona miała wczoraj czas? І воно мало, так, ono miało. Чи dziecko miało wczoraj czas? Чи дитина мала вчора час? Просто в нашій мові дитина – це вона, а в польській мові dziecko – ono, тому ми скажемо dziecko miało, так? Dziecko miało. Добре, переходимо до ми. Якщо ми мали і серед нас є чоловік, то ми скажемо mieliśmy, mieliśmy, так? Kiedyś mieliśmy samochód. Kiedyś mieliśmy samochód. Я і мій чоловік, наприклад, ми колись мали машину. Але якщо ми мали, і це, наприклад, я і моя подруга, дівчина, так, то ми скажемо ми miałyśmy, miałyśmy. Zawsze miałyśmy czas na spotkanie. Ми завжди мали час на зустріч, але це я і моя подруга. Ви мали. Якщо я звертаюсь до ви, до групи людей, і серед цієї групи людей є чоловік, то я скажу ви mieliście, mieliście, mieliście. Так, наприклад, до своїх студентів я можу запитати, чи mieliście czas na zadanie domowe? Чи mieliście czas na zadanie domowe? Чи ви мали час на домашнє завдання? Але якщо серед моїх студентів будуть самі дівчата, тобто студентки, то я скажу, чи ви miałyście czas na zadanie domowe? Чи ви miałyście? А це ви можна пропустити. Чи miałyście czas na zadanie domowe? Чи ви мали? Але до самих жінок. Ну і вони мали, якщо там є хоча б один чоловік, я скажу oni mieli, oni mieli, oni mieli czas na spotkanie. Вони мали час на зустріч. Якщо ж вони мали, але це самі дівчата, тобто нема там чоловіка, то я скажу one miały. One miały czas na spotkanie. One miały czas na spotkanie. Тобто вони мали зустріч на... Вони мали час, przepraszam, так, на зустріч. Ось така форма у нас виходить в минулому часі. Як бачите, форм є 13, трішки треба до цього привикнути. І залишився нам ще майбутній час. Як сказати, я буду мати, ти будеш мати.
І тут дуже просто. Пам'ятаєте, як відмінювалося слово «być»? Підглядайте в свої записи, я маю надію, що ви їх робите. Ми казали «я буду, я będę». І тепер дивіться, просто до того «я będę» додаємо mieć. Я буду мати час в середу. Będę mieć czas w środę. Ти будеш мати. Беремо będziesz і додаємо mieć. Kiedy będziesz mieć czas? Kiedy będziesz mieć czas? Тобто, бачите, мова – це ланцюжок. Вивчили щось одне, і вже буде легше вам на наступному етапі. Якщо вивчили щось одне погано, то воно відіб'ється в наступних темах, тому старайтесь закріплювати, так, кожну тему. Тренуйте це на вправах. Він буде мати. On będzie mieć. On będzie mieć czas jutro. Він буде мати час завтра. Ми будемо мати. My będziemy mieć. My będziemy mieć. Так, наприклад, ми будемо мати роботу у Польщі. Będziemy mieć pracę w Polsce. Ви будете мати. Ви będziecie mieć pracę w Polsce. Так, можна ви опускати. Będziecie mieć pracę w Polsce. І вони будуть мати oni będą mieć. Oni będą mieć czas w poniedziałek. Так, вони будуть мати час у понеділок. І знову ж таки, слово «mieć» маємо закріплене у трьох часах – у теперішньому, у минулому і в майбутньому. Знаючи цих два дієслова «być» і «mieć», ви, ще раз повторюю, ви зможете сказати дуже багато речей, які вам потрібні, які ви захочете виразити польською. Тому обов'язково тут постарайтесь, потренуйтесь, так, аби ці форми справді вам запам'ятались. Дякую вам за те, що ви переглянули це відео. Маю надію, що воно було корисне. Якщо так, обов'язково в коментарях дайте мені знати, залиште лайки, якщо сподобалося. І не забудьте, до речі, підписатись на мій інстаграм, заходіть туди, бо кожного дня ділюся з вами якимись цікавими речами, так, про польську мову, взагалі про Польщу. Тому приєднуйтесь, будемо дружити ще й там. Dziękuję і па!